Так, добрий вечір всім. Сьогодні в нас четвер, тридцяте березня. Ох, не знаю. Пізно вже вечір. Яка у нас там десята година вечора. Але закінчили ми роботи по прокладанню, ну, копанню траншеї, прокладанню труби, сверління ще дзюрки через фундамент будинку і обсипка піском. Піску в мене, ну, у нас вже не залишилось, то обсипали тільки зверху. Завтра ще мають привезти пісок, ще проляємо і засипемо. Практично будемо догори засипати траншею піском, щоб не було в майбутньому ніяких нюансів. Були, пробували ляти водичку, і саму водичку, і з твердими відходами. Тобто все йде, все змивається. Ну, перепад у нас вийшов два сантиметри на метр, так як ми і хотіли. Довжина, я рахував, спочатку була шістнадцять, але на кінці у нас вийшло майже вісімнадцять метрів. Щось трошки погано ми поміряли. <laughs> Ось, і вийшло перепад сорок сантиметрів на вісімнадцять метрів. Ну, два, два і два, два і п'ять. Думаю, що це хороша, хороший перепад. Він у нас получився тут практично як природній, типу. Ну, хлопці знали, як копати, вони постійно кожен метр, типу, лазером підносились на два сантиметри. І вийшов у них дуже гарний рів і дуже плавний, що практично піском не потрібно було виставляти і висипати е, ну, той, той рівень. Він типа, ну, зразу получився природнім. Тому ми підсипали подушку пісочну, проклали трубу, попробували е, спустити воду і вже побачивши, що все гаразд, е, засипали її піском. Тому що завтра обіцяють дуже дощі вже, і був ризик, що це все буде робитися в болоті, і не хотілося, тому ми мусили закінчити сьогодні. Також зараз відео може трошки буде погано якості, бо тут не вистачає світла. У нас тут є з'єднання, тройник тут стоїть. З'єднання з гаража сімдесят п'ятою трубою через перехідник на сто десяту. Це зроблено для того, щоб там була можливість поставити умивальник, можливо, стиральну машинку. Ось, так що завтра привезуть пісочок, продовжимо засипку зворотню. Ось так. Так, ще розкажу, що роботи допомагав проводити мені мій сусід Андрій. Як то кажуть, взяв на себе трошки відповідальність, бо я ну, не дуже розумів, як це все робити. Ось, і ще ми придумали тут одну штуку. У нас тут ще має бути ганок, ну, відповідно, заливатися, проводитись якісь роботи.
І, е, ну, так, щоб обезпечити трубу, оцю каналізаційну, бо тому що непонятно, де вона вийде, коли тут будуть заливатися ще підпорні слупчики чи ще там щось. Ми зробили п'ятиметрову закладну. Тобто закладна труба, Андрій приніс мені, я потім відкуплю йому, сто п'ятдесятого діаметру. І в неї вже з підвалу ми ось сюди вийшли вже, ну, типа, всередині от її доти хватило. Далі пішла просто сто десята. Це зробилося для того, щоб, ну, в разі чого, як, ну, не дай Бог, коли-небудь прийшлось би розкопати, щоб якщо тут буде все залято, то можна буде цю трубу витягнути без проблем в закладній. Закладна підходить прямо в стику до, до самого будинку. Ну, не знаю, це може, ну, хтось каже, скаже, може, це лишня робота була, але я думаю, що е, ну, вона того варта. Ось так вийшло у нас в підвалі вийти. Ось так. Там буквально пару капельок залишилось. Це нормально. Ось так вийшла труба. Вона у нас, виходить, засверлена на самий кут. Для того, щоб звідси ми йдемо по діагоналі і вийдемо на ось цю дирочку. Не знаю, що тут буде зроблено, чи зразу трошки нижче під кутом. Ось так, щоб потім вийти на рівень. Ще будемо думати. Дирка вийшла по діагоналі, не під прямим кутом, і довжина в бетоні дев'яносто шість сантиметрів вийшла. Також хлопці закінчили вже роботи по монтажу двох кілець і кришки. Також прокладанню труби води до будинку. Ми також, ну, я перестрахувався, заклав закладну п'ятдесяту, а з неї вже, відповідно, вийшла труба тридцять друга. Ось, все пролізло досить класно. Ми ще дали по всій довжині в землі утеплювач, оцей сірий. Я думаю, не знаю, у нас тут глибина вийшла більше метра, метр десять десь. Не повинна вона промерзнути. <clears throat> Ось, засипали там всередині щебнем. Ще, можливо, трошки підсиплю, щоб було вище десь п'ять сантиметрів. Обрізали трубу, залишки, десь півтора метри прийшлося обрізати. Ось, опустили на два, на півтора-два метри ще насос глибше в воду. Коли рили колодязь, то казали, що десь приблизно ще на п'ять метрів можна опускатися. Ну, поки що опустилися на два метри, ще буду вирішувати, чи глибше опускатися, чи ні. Ось, тут роботи практично повністю завершені. От на такий рівень, от бачите, з землі ми вийшли. Тут ще якраз кришка буде плюс-мінус п'ять сантиметрів з роствором, шість-сім. То ми вийдемо десь на наш рівень землі, який нам потрібно.
Так, ну, засипка траншеї продовжується. Продовжується е, відповідь на питання, чому піском. Ну, це я не знаю, переговорив ще раз з тим, що мені допомагав Андрієм, він все-таки порадив піском доверху. Для того, щоб, ну, каже, в людей різні бувають думки, каже, я зараз не буду бруківку класти, а потім, каже, через місяць-два вирішує, що вже назбирав гроші і вже зробив всі ремонти, і вже буде класти бруківку на вулиці. Каже, і ну, якщо тако засипати стільки багато просто ґрунтом, то він по-любому всядеться. Зважаючи на те, що тут буде у нас площадка з бруківкою е, біля будинку, то уплотнити такий, висоту такого ґрунта без протрамбовання або машинкою, або руками, або ногами, або ще чимось, це дуже важко, а сам по собі він буде всідатися дуже довго. Тому було вирішено питання проляти водою і засипати піском. Привіз сьогодні ще машину піску, і нехай буде там на, на три, нехай на сто доларів дорожче вийде, ну плюс-мінус десь. От, але потім е, можна буде не переживати, що в цьому місці ґрунт просяде. Якби десь, може, була така е, частина ділянки, де зачіпається чи город, там, чи просто якась зелена територія, то може би так і не робили. Але так як тут в майбутньому буде іменно зона бруківки, що в цьому місці не, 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 ну, не просідало, не прийшлось потім розбирати, підсипати, то вирішено було зробити зразу засипку піском. Також попросив хлопців, ще купив труби, щоб прокинути під терасою каналізацію, яка буде йти ззаду будинку. І там, можливо, потім вже буде загальний стьок зроблений е- і виведено сюди наперед за підпорну нашу стіну. Поки що не знаю, як воно в майбутньому буде, але поки що ту воду виведемо в сад, чи потім будемо якось її ще збирати в якийсь концентратор, чи, чи буде вона так просто текти, я не знаю, але наша зараз задача вийти за межі ось цього горба, тому що ось тут буде у нас підпорна стіна від будинку, тут буде рівненько. І щоб вода не мішала, там теж ми закладемо трубу на вильот, і ззаді гаража також буде йти труба на вильот в сад. Далі подивлюся, чи я буду її розмножувати, чи ми зведемо її теж в якусь одну трубу, і, можливо, ще прийдеться закопувати якийсь бак для збору дощівки. Ще поки не вирішив. Так, хлопці вже зарили нам зараз каналізацію, зробили стьок спереду і зробили стьок ззаду будинку. Поки що, от бачите, як в мене була вона поверху, вода текла, і який рів вона вирила. Зараз ми зробили так, понизили рівень, щоб вода стікала звідси з двох боків.
Це трошки відштовхне злив води від нашого будинку, тому що той задній кут, він, виходить, я так прорив був рівчик, щоб вода текла сюди, але воно його вже замолило, треба його постійно прочищати, тому ми там теж зробили, а тут з'єднали тройнічком і зробили одну смугу. Поки що виводимо сюди, на низ, на наш садок воду. Як буде в майбутньому, коли тут буде підпірна стіна, будемо думати, можливо, тут прийдеться ще одну лінію з'єднувати і робити концентратор тут великий, якийсь бочку закопувати або що. А рештки води, які будуть переливатися, виводити вже на вулицю, щоб вони стікали по кювету. Доброго ранку всім. Сьогодні у нас субота, восьме квітня. Так, хлопці розшили вже яму. Дивіться, як гарно вийшло під розшивочку. І заляли стяжку вже внизу в ямі. По блокам у нас вийшло тут метр п'ятдесят, сім з половиною блоків. І плюс ще буде десять сантиметрів стяжка, то буде якраз глибина метр шістдесят. Так як в мене зріст метр сімдесят три, то мало бути би достатньо. Ще плюс кліренс машини, щоб тут зручно було на повний зріст стояти і головою не битися об машину, об нижче машини. Так, також поштукатурили нам е- камінь. Так як камінь у нас трошки виступав за межі стіни, то Міша придумав ось такий легенький бортик зробити, дуже гарно вийшло. Бо інакше не виходило тільки з таким карнізом. Ось так гарно вийшло. Ну, відповідно, вже ці дві стіни пошпакльовані два рази. Тут я казав, що шпаклювати поки не буде, бо мені треба ці всі дроти отут штробити і перенести ось сюди до щитка, там де отой цвях забитий. Тут зараз треба буде ще прокинути заземлення, от вже почали копати. Зараз викопаємо яму, просверлимо дирку на... У мене буде дріт катанка вісьмерка, і ми приваримося до контура заземлення, який у нас буде ось тут. Вже тут викопали ми такий прямокутничок два на два на два на два. <coughs> Арматура в мене чотирнадцята, полоса в мене четвірка. Заваримо це все, чотирикутник, і дротом з'єднаємо і заведемо до щитка. Ось такий контур заземлення получився. Це північна сторона, у нас тут гарно, тут не сохне, тут буде волога постійно. Так що я думаю, що тут заземлення повинно, ну, стати надовго, не повинно воно втрачатися.
I never stop to see you cry. I never listen to your tears and praise. Oh no, I never stop to see you try. I never listen to the.